У нас уже скоро вечір, але відпочивати ще не час. Залишилося ще одне важливе завдання, поки готується бульйон. Дивіться, пам'ятаєте, сьогодні зранку ми купили смородину. А їй треба що? З нею щось зробити. Тому що, по-перше, до завтра вона вже постоїть, буде трошки так підпропавша, скажімо так, і матиме не дуже гарний вигляд. І, а так хочеться, щоб була все одно ціленька ягідка. Тому будемо заморожувати. Зараз я перемию смородину, трошки переберу її, щоб вона була, і розкладу по пакетиках. До речі, там у мене вже ота партія окремих десять пакетів вже закінчилася. Буду пробувати ті, що в рулоні. Подивимося, як їх опаять, як їх видати, не знаю. Все це буду робити вперше, подивимось. Коротше, треба мити ягоду. Не дуже це люблю робити, але так жалко, що вона до завтра просто пропаде. Або, не дай Бог, ще заграє, хоч і в холодильнику, але треба, треба робити.
Дістала пакетики, які вже були, ті, то в мене готові були, і було якось так легко. Просто накидав ягідку і все. А це в рулоні, тому я дивлюся, треба підготувати буде перед тим, як вакуумувати е, ягідку. Е, я, мабуть, зараз порозрізаю і з одного краю позапаюю, щоб остався просто от мішечок вийшов, вірніше. Мені кажеться, тоді так буде краще. Щоб можна було мити ягідку і, сразу, і відразу складувати. Мити і відразу складувати. Зараз подивимося. Дивіться, в мене вроді би виходить. Один краєшок спаяла тут. Вот. Від, відразу без, без кнопки вакуум від, відразу ставлю е, на спайку. І от так от, е, вроді би вийшло нормально. Далі е, накласти ягідку і потім завакуумуємо. І ще от нарізала чотири, всього п'ять. Ну, подивимося потрошку. Зараз я допаяю їх, доспаюю, верніше, правильніше сказати. І можна буде займатися вже ягідкою, щоб можна помить, склав, помить і склав. Все, у мене все вийшло. Поки наготувала от п'ять невеличких пакетиків. Треба мити ягідку.